Біля стели «Вони врятували світ», що на території пожежної частини, громадськість міста вшановувала учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. двадцять три роки тому квітневої ночі зловісний вогонь радіаційного вибуху здійнявся у небо. На боротьбу із невидимим ворогом стали пожежні, військові, медики, науковці. Неймовірними зусиллями вони врятували світ від техногенної катастрофи. Збудований саркофаг закрив пошкоджений четвертий енергоблок атомної станції і на найближчі десятиліття захистив людство від можливих викидів радіонуклідів.
Надзвичайно важлива подія в історії України, тому що саме чотирнадцятого грудня, двадцять три роки тому назад, всього на двісті тридцять четвертий день після початку аварії на ЧАЕС було закінчено роботи по ліквідації аварії і по створенню саркофага.
Оцінити цей подвиг не можна ні в якому еквіваленті, говорили на заході.
Тому що була зроблена надзвичайно важлива робота, яка
Про бійців, які несуть на собі тавро чорнобильського лиха, дбають і пам'ятають колеги пожежні. Вони згадують своїх ліквідаторів, що разом з усіма іншими були першими на Чорнобильській станції.
Їх всього було у нас вісімнадцять чоловік. На жаль, сьогодні трьох із них вже немає в живих. З іншими ми підтримуємо постійний контакт. Скажімо, вісім чоловік вони і досі працюють у нас в пожежних частинах наших, показують приклад нашим молодим пожежним рятівникам.
Слава живим та вічна пам'ять загиблим. Присутні завмерли у хвилині мовчання та поклали вінки до підніжжя стели.